Євочка, рахуємо, скільки Єва сьогодні і завчора склала пазлів. Один,
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
два. М, То будемо рахувати, що це все
Один, два,
три. Ладно, давай. Це все три музикальні предмети.
один, два, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять,
Ти? Да. Тварини з е, батьками це чотири. Е, Пепа п'ять. Бембі шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять.
вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять шість.
Так, коробки також мають бути. У Єви свій рахунок. Так, коробок скільки у нас? Да, у мене десять. Коробок один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А, тут ще у нас от така була без коробки дев'ять.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять.
І оце така без коробки десять. Молодець, Єва. Умнічка. Умнічка. Ось у нас повний стіл пазлів.